Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас відео таке майже відео по запиту, тобто така моя інтерпретація на запит мого підписника Алекса, який просив зняти трійку найкрасивіших жіночих ароматів. Я таке відео знімати не буду, тому що все-таки саме слово «найкрасивіший» в парфумерії це, для кожного своє, це надто індивідуально, що подобається мені, не означає, що подобається комусь іншому. Але я вирішила зняти відео про свої найжіночніші аромати, адже в мене їх не так вже і багато. Я відібрала шестірочку, це було досить складно, тому що, ви знаєте, я людина, яка любить шкіру, любить унісексові цитруси і з задоволенням носить чоловічі аромати, і в мене ця грань така трошки розмита вже. Тобто для мене немає ароматів жіночих чи чоловічих. В принципі, так воно і є, тому що будь-який аромат є унісексом, а все решта – це маркетинговий хід. Я відібрала зі своєї шафи 6 ароматів, тих, яких я вважаю жіночними. Я не знаю, в принципі, що означає саме по собі жіночний парфум, але є в мене декілька ароматів, під яких мені особисто навіть хочеться, не знаю, вдіти якісь сукеночки. Як бачите, я сьогодні для вас її одягла. Чи якісь підбори. І таку помаду, і все, що мені треба, це легенький парфум, і щоб всі окупанти здохли. Простого жіночого щастя. Почну я. Звичайно, ні одна підбірка, здається, добірка блогерів про жіночні аромати не обходиться без Trussardi Donna. Чудового, прекрасного парфума імені Наталі Лорсон. Це фруктові ноти, цитруси, пудровість, кремовість, тілесність, ніжність, весна, дівочість. Ну, це чудовий парфум, під який от для мене він просто жіночний. Такий, коли хочеться трошки розслабитися, трошки не думати про все. Це не сексизм, я не говорю про жінок, що вони не думають. Ви знаєте, що я зараз буду чіплятися за кожне слово, тому що я намагаюся тормозити себе в цьому плані, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Скажімо так, він буде доповнювати образ, якщо я одягну якийсь такий дуже жіночний одяг. Звичайно, любий з цих ароматів, в принципі, можуть носити мужчини. І тут є не всі аромати, які я вважаю взагалі жіночними, але сюди я підбирала такі флакони. Я не хотіла брати від Леванти, якби я почала ще брати від Леванти, тут би їх було більше. І, можливо, би вони трошки змістилися по своїх... Ну, це не рейтинг, я маю на увазі, в цю шестірку могли би потрапити ще якісь інші аромати замість якихось з цих. Наступний аромат – це є Dior Pure Poison.
Це розкішні білі квіти. Білі квіти, весна для мене це тут тубероза, жасмин, настрій позитивний. Це от аромат, який для мене звучить, по суті, от так, як він виглядає флакон. Це є такий біломолочно-квітковий аромат, отака хмаринка. Досить потужний, він все-таки це є Poison. І з оцими такими перламутровими переливами, десь тут трошки дерев'яшки вилазить, десь тут трошки якоїсь такої аж хрумтячої чистоти. Дуже люблю цей аромат. Це теж для мене, в принципі, такий весняний аромат. І він, як на мене, дуже жіночний. Дуже його люблю, вже берегла, берегла ті залишки, але ви знаєте, він в мене пішов в Project Pan, і, напевно, таки я його буду добивати, а далі буду думати над новим флаконом. Майже унісекс попав сюди. Ну, це не унісекс, це, звичайно, жіночий аромат, і для багатьох вже навіть поколінь, можна сказати, жінок, не багатьох, а як мінімум двох поколінь жінок це є улюбленим ароматом. Для когось це парфумерне я, і це один з моїх найулюбленіших ароматів. Але все-таки через те, що він має вінтажне звучання, складне звучання і має в собі такі не зовсім м'які такі ноти, його на сьогоднішній день, це можна сказати, вже і унісекс. Але Paloma Picasso це є класичний шипр. Зелений, гіркий, альдегідний, з прекрасними, чудовими осінніми квітами і з анімалістикою. Там заявлена цивета, касторіум, я не пам'ятаю, здається, касторіум теж є. Але ось ця саме за цю анімалістику я його взяла в цю добірочку. Тут анімалістика, оця от така тваринна нота на фоні цього шипрової цієї квіткової композиції, вона тут настільки правильно вкладена. Ну, це, як на мене, рідко таке буває. Я взагалі люблю таку анімалістику, цивету люблю. Але є аромати, де вона така занадто, а тут вона от прямо на грані між такою м'якою сексуальністю, я б сказала, і між вже такою вульгарністю. І оця цивета, оця от анімалістика, вона от для мене просто неймовірно жіночно звучить. От саме як жіночна анімалістика. Я не знаю, як це пояснити. Тобто її зробили от на грані для жінок. Все-таки анімалістичні ноти. Це такі, чим більше його хляпнеш, тим більше він такий буде ну, животіну таку давати, ну, не скажу, що чоловічу животіну, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, він не буде таким жорстким. Але тут та анімалістика, вона от на грані просто між м'якістю і от цією вже такою жорсткістю. Тому я дуже люблю цей аромат. Це, звичайно, жіночий аромат, але він для мене особисто ще й дуже жіночний. Він, звичайно, для когось буде ретро, для мене він зовсім не ретро. Я не знаю, дивлюся відгуки, інколи люди там не можуть його носити, от саме через ту животіну чи ще щось. Але для мене це просто уособлення жіночності. Це є Paloma Picasso, чудовий і прекрасний, мій один з улюблених ароматів. І, мабуть, теж можу назвати його якимось своїм парфумерним я, якщо його існує, хоча я в нього не вірю. Ще один дуже красивий жіночний з фемінним вайбом аромат Shalimar. Всі шалімари можуть сюди відноситися, але все-таки парфумерна вода, вона з нотами шкіри, вона все-таки така, ну, важкувата для багато кого. Туалетна вода, я її дуже люблю, але хотіла сюди все-таки між ними, якщо вибрати, взяти цей Initial. Initial. Пані Світлана поставить мені оцінку за цю вимову. Це є Shalimar, це є знята версія, але її зараз перевипустили в інших флаконах з назвою просто, здається, Initial. Вона трошки інша, але це, по суті, той самий аромат, як і всі перевидання. Це є той самий Shalimar, але з ірисовою пудрою. І оця пудровість дуже його пом'якшує. Тут ірис, по суті, в головних нотах звучання. Звичайно, там є та сама ваніль, там є ще якась карамель заявлена, там є цитруси. Тому я вибрала сюди саме цей фланкер. Тут на його місці міг би бути ще Shalimar Soufflé Intense чи Суфль, але я його не маю у флаконі. Він теж здався мені таким жіночненьким, м'ягесеньким. Давайте так, не так жіночненьким, як такі більше дівочим, молодим. От як і, в принципі, ці всі аромати, крім Paloma Picasso, я за то їх і вибирала. Щось таке, що можна і дівчаткам. Shalimar, парфум Initial, той самий Shalimar, але з великою кількістю ірисової пудри і з пом'якшеною базою, без там шкіряних нот, покришок і всього того. Я дуже люблю цей аромат. Я дуже рада, що він в мене є, тому що все-таки це рідкість знятість. Тут невеликий залишок, але при моїй колекції це такий великий залишок.
Versace Bright Crystal. З ним тут міг би бути на одному, по суті, для мене місці. Це Lanvin Eclat. Lanvin, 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 Lanvin. Eclat. Але я вибрала цей. Не тому, що я його просто хапнула скорше. Не хотіла вже показувати, бо то вже було не 6, а 7, але вони для мене абсолютно такі паралельні, я б сказала. Вони між собою абсолютно не схожі, але цей настрій, коли я хочеться якогось, як то кажуть, сарафанчика, я отримую від обох. Цей все-таки щільніший, трошки важчий за рахунок піона. Це є піон, юдзу, здається, тут заявлений, якісь цитруси дуже свіжі і гранат. Деревинна дуже красива база, дуже він такий легкий, такий з величезним шлейфом. Звичайно, він не новий, але він для мене завжди актуальний. Я його дуже давно хотіла, я дуже давно підходила до якихось різних типу на кшталт цього аромата, але в результаті я собі таки взяла оцей прекрасний залишок, якого мені хватить насолоджуватися. Саме легкість, саме отаке, ну просто летиш, всі волоси назад, якщо вони є, вітер в лице дує, і вся така молода, юна, безтурботна. Ну, прекрасний аромат, я його дуже люблю. Він для мене особисто дуже дівчачий. Він навіть не то, що жіночний, він от дівчаченький, дуже милий, красивий такий. Я б сказала, звучить він зовсім не дешево, база в нього прекрасна. От він навпаки для мене от з тих таких звичайних, простих, таких квітково-цитрусових, свіжих ароматів, він звучить досить дорого. Мається на увазі, ну, по грошах то одне, я маю на увазі, в нього такі переливи, він такий, от прям кристал, реально кристал повертається своїми гранями. Тут в нього і піон виліз, тут в нього якась база вилізла, тут в нього ця фруктовість, і на фоні цього ця вся свіжість, така теж весняно-літня. Дуже люблю його цей аромат, саме за оцей фемінний вайб я його взяла собі в колекцію, я його саме за це і полюбила. І останній аромат, який я вважаю одним з найжіночніших в своїй шафі, це є Armani Si Intense 2021 року. Я дуже полюбила неочікувано цей аромат, адже цей аромат про троянду. Тут смородинове варення, воно, здається, так варенням і заявлене, я не пам'ятаю, але тут є і бальзамічність, і пачулі, здається, якась є якась давана, не знаю, що тут таке і чим воно пахне. Це дуже-дуже солодко, дуже шлейфово, дуже м'яко, як на мене. І неймовірно просто жіночно. Я дуже люблю цей аромат. Я економити почала цей тревел, не знаю для чого.
Ну, це неймовірно, це просто троянда, це смачно в прямому сенсі цього слова, хоча це не гурманіка як така, ну, тобто тут троянди забагато і всього решту до того варення, але це направду смачно. Це те, за чим хочеться навіть на вулиці. Навіть я йшла недавно за жінкою, я, правда, не знаю, чи це був він, чи це був Сі звичайний. Ну, я йшла, і я отак, як той Рокі, носом за нею вела. Це прекрасно. Ну, взагалі, чудова композиція, і одна і друга, вони між собою такі схожі, але та тут підкручена таки смородина, а там підкручена троянда, через що я абсолютно там той не можу носити, а можу носити цей. І дуже його люблю саме за цю його носибельність, м'якість і жіночність. Ну, раз у нас вже така підбірка, то ладно, я вже буду сьогодні так трохи з сексистським наклоном обзивати свої флакони. Я сподіваюся, вони не образяться. Я жартую, звичайно, ви всі знаєте, що це все унісекси, ніхто не заважає чоловікам носити Si Intense, чи La Vie est Belle, чи ще якісь будь-які інші аромати. Особливо, я знаю, мої друзі парфумерні чоловіки, які парфманьяки, вони так само не ділять жіночі і чоловічі. Але я хотіла зробити саме таку підбірочку і сподіваюся, вам було цікаво. Розкажіть мені, які у вас є дуже жіночні аромати в вашій колекції, які спонукають вас одягатися в якісь сукні, робити красиві зачіски, брати сумочку і цокати каблучками по асфальту. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомки!